Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, радий бачити.
Рада вас бачити, і сьогодні хочу записати традиційно наш з вами прогноз подій для України, для українських міст. Але, зокрема, хочу почати з головних подій. Ми записуємо цей випуск останній тиждень цього місяця, липня. Які зміни загалом чекають світ і Україну у цей саме період, в останній тиждень липня? Що він нам принесе, можливо, чого очікувати від цього тижня?
Зараз ми побачимо по картах, подивимось, що нам варто очікувати. Буду казати і добре, і погане.
Кажіть все, як є.
Я завжди кажу, все як є, не роблю купюр, а також ніколи нічого не приукрашаю. Кажу правду, як є, і якщо там жах, то я кажу жах. Якщо там супер, я кажу супер. Олена, ну що, дивіться, що я вам скажу про останній тиждень липня. По-перше, насправді справді випадають перемовини. Перемовний процес між Україною та Російською Федерацією. І я бачу, що, в принципі, певний конструктивізм в цих перемовинах буде. В чому ж він полягатиме? Я бачу обмін, відлюдник. Я бачу обмін військовополоненими. Це справді станеться. Кінець місяця це буде питання вирішено, а в серпні ми побачимо обмін. По обміну буде жінка і дитина. Жінка і дитина. Змії. Це будуть азовці повернуті, це будуть повернуті морпіхи і інші військовополонені. Буде великий обмін. Також буде повернення мертвих, загиблих наших воїнів. Але жодного іншого позитивного рішення досягнуто не буде. По картах вбачаю те, що Трамп буде посилювати тиск на Росію. Я бачу, що з Путіним вони не порозуміються вже, хоча і будуть намагатись це зробити по ініціативі Трампа. І я бачу, що зросте підтримка України в світі саме у меркантильному інтересі, тобто гроші, макрофінансова допомога та зброя. І я хочу сказати, що багато позитивних речей, але я не вірю розкладу в тому, що негативних речей немає, тому я спитаю, що ж буде негативно на цьому тижні.
Ну, на останньому тижні липня вбачаю ситуацію обстрілів дуже сильно. Дуже сильні обстріли саме столиці України, міста Києва. Я вбачаю обстріли інших міст України. В принципі, в цілому вбачаю величезний тиск. Це шахеди, це ракети, це комбіновані атаки, це захід, в першу чергу, України, це південь України, це Київ. Але ж варто ще бути дуже обережними Харкову, Дніпру та Полтаві.
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Угу. Давайте зараз детальніше для наших глядачів зробимо такий загальний розклад на цей тиждень для ось цих міст, так як ви сказали, для якого є загрози. Почнемо зі столиці. Пам'ятаєте, в минулих розкладах ви абсолютно точно передбачили саме удар по Лук'янівській, і ми бачили вщент розтрощений район в місті Києва. Тому давайте поглянемо на цьому тижні Київ, власне, куди будуть цілити росіяни, власне, як українцям приготуватися і вберегти себе.
Олено, дивіться, по-перше, вбачаю те, що ворог повторюватиме свої сценарії. Нові обстріли станції метро Лук'янівської. Я вважаю, що взагалі треба в цьому місці зачинити всі магазини, зачинити станцію метро і просто там все припинити. Тому що те, що її постійно відновлюють, ворог постійно неї б'є, і я бачу по картах, що буде бити знову. Я бачу, що зросте використання кінжалів і балістики на цьому тижні. І я бачу обстріли саме по Києву. Але що показують карти? Загроза суттєва, а потрапляння мінімальні. Відсутність людських трагедій буде спонукати українців вірити в нашу перемогу. І ми справді будемо триматися міцно. Наші серця не будуть захоплені Росією. Це буде жорстко. Ми будемо відбивати, я бачу збиття, майже повне збиття шахедів, аркан відлюдник. Я бачу те, що ворог буде зазнавати значних втрат. Я бачу силу Києва. Вона буде стояти міцно.
Завдяки нашим Збройним силам України. Підкажіть, щодо цих трьох міст – Харків, Полтава і Дніпро. Давайте розглянемо ці три міста українських, зокрема, поглянемо, що їх чекає, куди, власне, ворог буде цілити, які це об'єкти, чи знову ж таки це цивільні люди і житлові будинки.
Стосовно Харкову, бачу, що ворог притих, але він буде по місту гатити С-300, шахеди і так далі. От там можливі трагедії. По Полтаві ворог битиме по якійсь інфраструктурі важливій. Тим паче я бачу знову влучання по військових ТЦК. Відповідно, по Дніпру бачу так, що ворог хоче нанести тотальний один, але великий удар для того, щоб залякати місцеве населення. Тобто без мети там щось саме конкретно знищити.
Угу. Веліар, скажіть, повернемося до нашої теми, які небезпечні дати так, на цьому тижні, на які треба звернути увагу і поберегти своє життя, коли можуть бути обстріли на цьому тижні?
Карти розвалюються.
Це погане зло.
Це підтвердження сильних обстрілів. Значить, від першого дня до останнього. Перший день наш, який ми дивимося.
23 липня по 30 липня.
День тижня.
З середи по середу.
Середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. Що я вам хочу, Олено, сказати? В першу чергу четвер, п'ятниця і субота будуть найзагрозливіші дні. Випадають найгірші карти. Неділя, якісь шахедні атаки сильні. І вівторок якийсь загрозливий.
Будемо дивитися, власне, слідкувати за ситуацією в країні. Я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні прогнози ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу загрозу, чи вірити, власне, цим прогнозам і передбаченням, вирішувати, власне, саме вам. Веліаре, останнє питання. Скажіть, які зараз нова тактика у росіян з'явилася? І, власне, чи готує ворог якісь такі, знаєте, таємні плани, про які ми, українці, можливо, навіть не здогадуємось на найближчий час?
Вся увага ворога по картах прикута саме до сходу країни. Його мета – тотальне винищення живої сили наших Збройних сил України. Його мета – це по аркану повішений, оточити, загнати в безвихідну ситуацію наше угрупованя на Покровському напрямку. Справді є великі загрози, великі ризики. Росіяни можуть потрохи де-інде мати обмежені просування, але все одно наше військове керівництво не допустить оточення цього угрупування. Як я і казав, що з Покровську з часом доведеться виходити. Але місто ще буде літом цим триматись під контролем України, як і Мирноград, так і Покровськ.
Будемо вірити в це і, власне, сподіватися на наші Збройні Сили України. Я дякую вам за цей випуск і до зустрічі у наступних.